У ресторан української кухні Mom Please мешканці Лос-Анджелеса приходять скуштувати вареники з різними начинками, борщ чи традиційні десерти. Його понад рік тому відкрила родина з Маріуполя, яка, тікаючи від війни, переїхала до Сполучених Штатів Америки. Та цього разу тут особливе меню. Його підготувала відома в Сан-Франциско українська шеф-кухарка та авторка англомовної книжки рецептів української кухні «Будьмо» Анна Волошина.
Боже, як смачно. Оце кухня молодці.
У форматі поп-ап Анна працює вже не перший рік. Під час таких заходів знайомить американців з українською кухнею та збирає гроші. На створення меню для події в Лос-Анджелесі її надихнула нещодавна поїздка до України.
Те, що зараз відбувається в Україні, це кулінарна революція. Ми віднаходимо нашу кухню і навіть не тільки віднаходимо, ми зараз її створюємо. І тому мені дуже важливо було зустрітися з шефами, які цим займаються зараз, які е, на передовій і які нашу кухню зараз пишуть.
Анна розповідає, зараз українці намагаються досліджувати, що готували до Радянського Союзу, адже за сімдесят років багато страв забули, чимало продуктів та рецептів запозичили в інших колишніх республік. Нова ж українська кухня – це відродження традицій, але із новим звучанням.
Зараз люди дуже зацікавлені в тому, щоб розвивати локальні сири, бринзу, щоб віднаходити традиційні рецепти. Ми пропонуємо ферментацію, ми пропонуємо квас, ми пропонуємо та навіть борщ, але борщ цікавіший, більш, більш новий.
А що пропонують скуштувати відвідувачам Mom Please?
Все це з різних куточків нашої країни. Я дуже сильно хотіла показати красу нашої країни, щоб люди прийшли і могли тут спробувати це.
Наприклад, рецепт дерунів вона привезла із Закарпаття. Каже, це найсмачніші тертюхи, які колись куштувала. Подаються із грибною підливою та мікрогріном.
Дуже вершковий і м'який, приємний грибний соус.
А меню закусок представляє місто Одеса.
У нас тут форшмак, тут е, ікра синеньких, тобто з баклажанів. Це е, фаршировані яйці і перці фаршировані фетою. Я б їх, звісно, бринзою б не фарширувала, але в нас фета тут. <laughs>
За Київщину в меню відповідають ліниві вареники із ягодами. Не забула Аня і про Крим. Відвідувачам пропонують кримсько-татарські манти.
Ну, для мене дуже важливим було показати кухню Криму, бо зараз, як ніколи, хочеться, щоб Крим був український. І того я вирішила, щоб були манти.
За задумом Анни, подають манти із червоною та зеленою аджикою. А найбільшим згустком кольору цього меню є холодник, який представляє кухню Харківщини. Освіжаючий борщ готується на основі кефіру та буряків, а додають смаку хрумкі огірки, редис та яйця. Ця страва найбільше сподобалась другові Анни, мешканцю Лос-Анджелеса Брайану.
Classic Ukrainian language. Everyone needs to try Borscht once in their life. Uh, uh, Anya's cold borscht today is, is so wonderful.
Кожна людина повинна хоч раз у житті скуштувати борщ.
It's beautifully bright pink.
Аня пропонує холодний. І борщ сьогодні просто чудовий і дуже красивий.
Uh, it's so delicious. Um, I think the misconception people probably have about Ukrainian cuisine,
Яскраво рожевий, він дуже смачний.
Для Брайана Україна аж ніяк не тера інкогніта. Він знімав фільм про харківських митців, і саме колега з цього проекту познайомив його з Анною. Каже, саме яскраві кольори – те, що вирізняє українську кухню з-поміж інших.
you know, I think as Americans, we look at Eastern Europe and you think it's dull and drab and gray.
Як американці, ми дивимося на Східну Європу і думаємо, що вона тьмяна, сіра.
Then you look at Ukrainian food and it's like all sorts of bright colors. It's one of the most colorful cuisines anywhere in the world.
А коли дивишся на українську кухню, то бачиш всілякі яскраві кольори.
You can have so many colors you're not used to eating.
Це одна з найяскравіших кухонь у світі.
Uh, and it's um, doesn't taste what people would expect it to, to taste like.
Ви знайдете безліч кольорів, які ви не звикли їсти, і смак у неї зовсім не такий, як очікують люди.
Everything from, uh, from savory to, to bright and sweet.
Анна впевнена, українська кухня дуже зрозуміла для багатьох культур.
Українська кухня, вона може бути для людей якоюсь іноземною, але вона завжди буде зрозумілою. Бо ці смаки, вони до них дуже, дуже легко до них прикипіти, бо воно смачне, воно комфортне, воно якесь таке, ніби тебе огортає. І того люди, вони всі йдуть усміхнені, всім подобається.
Рікі та його дівчина Яна, схоже, поділяють цю думку.
You have, you know, your soup, your borscht.
Ваш суп, ваш борщ.
I, I, I personally like beets, so it works for me.
Я особисто люблю буряк, так що мені ваша кухня підходить, усі смаки.
All the flavors. I like dill. Um,
Я люблю кріп, все, що я їв до цього часу, це було дуже добре, мені смакує.
everything I've had so far, uh, salo, the borscht, you know.
Рікі навіть придбав книгу Анни Волошиної, щоб готувати для своєї дівчини, і навіть встиг спробувати кілька рецептів. Тим часом Анна готує наступну, цього разу про сучасну українську кухню. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».